Навчально-науковий інститут журналістики є визнаним лідером, який готує медійників та митців за актуальними і конкурентними освітніми програмами для бакалаврів і магістрів.
Наші студенти проходять практику в аудіовізуальних та друкованих медіа, рекламних агенціях, видавництвах, кіностудіях, онлайн-проєктах, таких як, наприклад, наша медіаплатформа Campus Radio Ukraine Student TV.
День відкритих дверей – це ще й нагода придивитися до майбутніх зірок, тих, хто незабаром доєднається до нашого студентського товариства.
І, можливо, також вестиме з цієї студії новини університету Шевченка. Репортаж Ярини Шестак та Анастасії Тарненко.
Навчально-науковий інститут журналістики відкриває свої двері для молодих та перспективних абітурієнтів. День відкритих дверей в нашому інституті проводиться вже десятки років. Сюди вступають на журналістику, рекламу, продюсування, режисуру та ще багато освітніх програм. Про особливості цьогорічної вступної кампанії ми сьогодні поговоримо.
Ранкові повітряні тривоги не зупинили абітурієнтів на шляху до знань. Багато охочих прийшло дізнатись про освітні програми, які пропонує інститут, вимоги для вступу цього року та навіть просто поспілкуватись із викладачами і студентами. Директор навчально-наукового інституту журналістики Юрій Бондар зазначив, що в нас є традиції презентації кафедр та освітніх програм. Такий формат обраний для зручності ознайомлення з усією інформацією в одному місці та, що важливо, дізнатися про набутий досвід навчання наших студентів. Крім цього, ми також розпитали в дирекції інституту про бажані зміни щодо організації заходу для абітурієнтів.
Можливо, ми маємо провадити дні відкритих дверей не лише у нас в інституті, на нашому майданчику, а дні відкритих дверей так само і в регіонах, так само і в школах, так само якось інакше. І дні відкритих дверей не мають бути одноразовою акцією.
Цього року зміниться перелік освітніх програм, які пропонує наш інститут, як на бакалавраті, так і на магістратурі. Уперше планують проводити набір на магістратуру аудіовізуальне мистецтво і виробництво. Змінилась також і процедура вступу на магістратуру, а саме скасовано внутрішній іспит. Вступники вже не зможуть складати його в інституті.
Вони будуть складати цей іспит, який розробляють відповідно представники, ті, хто роблять загальні тести ЄФВВ. Це психологія, це політологія, менеджмент, економіка і так далі. Із журналістики іспиту як такого немає. Зараз і адміністрація, і представники закладів освіти, які готують журналістів, працюють в цьому напрямку. І я думаю, що з часом буде окремий іспит на магістратуру, власне, із журналістики. Цього року йдемо за загальними правилами.
На дні відкритих дверей студенти показували презентації своїх спеціальностей та освітніх програм, допомагали гостям розібратись в особливостях кожної та зрозуміти, яка їх зацікавить найбільше. Спілкувались абітурієнти багато із викладачами. На бакалавраті найпопулярнішою останніми роками є програма «Журналістика та соціальна комунікація». За словами гарантки Інни Черемних, спочатку студентів вчать писати, грамотно вибудовувати речення. Далі вони вчаться правильно говорити перед камерою і мікрофоном, не соромитись, не хвилюватися. А наступні кроки – це вміти створювати медіапродукти різних жанрів і поширювати їх.
Наша програма «Журналістика та соціальна комунікація» унікальна тим, що ми надаємо можливості студентам проходити теорію і практику багатогранно. Мається на увазі, що теорії десь так само 50 на 50, як практики, але коли студент починає займатися практикою, він одразу стає конвергентним журналістом. Це означає, що він може здобути всі навички, мається на увазі вже на першому курсі.
Також Інститут журналістики пропонує єдину в Україні магістерську програму медіакомунікації в бізнесі. Освітньо-професійна програма розрахована на 1,5 року. Про практичну цінність програми розповіла професорка Олена Ришко.
Ви прекрасно розумієте, що в сучасному світі не може успішно розвиватися бізнес, якщо він не комунікує зі своїми цільовими аудиторіями. Відповідно, студенти, які приходять навчатися на цю програму, бачать себе саме як посередником між бізнесом і цільовою аудиторією. Зазвичай всі, хто навчається, вже працюють в таких фірмах, в компаніях тощо, і вони мають реальні замовлення на реальні комунікаційні стратегії. І завдяки тим навичкам, яких вони навчаються на цій програмі, вони мають право і можуть їх реалізовувати.
Окрім спеціальності 061 журналістика, у нашому інституті також готують сценаристів та режисерів. Для вступу на цю спеціальність потрібно пройти творчий конкурс. За словами професора кафедри кіно і телемистецтва Леоніда Мужука, сценарист-режисер – це фундаментальна кінематографічна діяльність, адже з цих двох фахівців починається кожен твір. Ідею приносить сценарист, а реалізує режисер. Важливість цієї професії також і в представленні України на різноманітних майданчиках. Бо, як казав Олександр Довженко, рівень культури нації визначається рівнем кінематографу.
Цей творчий конкурс передбачає виявити свої здібності до літературного мислення, написати невеличкий коротенький літературний твір, а також пройти певну співбесіду, з якої ми зорієнтуємося, Виявляючи талант кінематографіста, сценариста, режисера.
Звісно ж, ми розпитали абітурієнтів про їхні враження від Дня відкритих дверей та щодо обраних спеціалізацій.
Мені дуже сподобались напрямки, що там вивчаються. Також зацікавило те, що студенти вже з другого курсу також працюють. Це для мене важливо, і я вважаю, що більше практики потрібно, ну, в нашому суспільстві зараз і на освітніх програмах, то це дасть абітурієнтам також можливість дізнатися щось нове з якоїсь спеціальності. От, тому мені дуже сподобалось, я вже не перший раз тут.
В принципі, дізнався більше про ваш університет, про особливості навчання. Дуже цікаво, інформативно.
У зустрічі взяли участь представники студпарламенту. Враженнями від майбутніх студентів поділився голова Андрій Менько.
Загалом мені дуже сподобалися абітурієнти. Вони такі натхненні, вони хочуть все знати. І мені дуже цікаво їм розказувати про все. Найперше, мені цікаво їм розказувати про студентське самоврядування, про те, як я став головою, про те, чим займається студентський парламент і так далі, як розвивається наше студентське життя. І направду бачу якісь захоплення в їхніх очах, це їм подобається, і мені здається, що вони таки навіть прийдуть до нас навчатися.
Ярина Шестак, Анастасія Тараненко. Новини Університету Шевченка.